I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt.
Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання і я рада вас вітати в себе в гостях. Дякую, мої любі, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки і пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також пропоную вам ставати спонсором мого каналу, тоді у вас буде можливість заходити на ексклюзивні відео. Ще внизу під відео будуть реквізити, якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово, я вам буду дуже вдячна. І так, мої любі, в сьогоднішньому відео хочу запропонувати вам зв'язати ось такий ось візеруночок. Рапорт даного візерунка складає дев'ять петель, плюс дві для симетрії і вгору дев'ятнадцять рядочків. В мене тут пров'язано два рапорти. І ось така краса виходить. І так, мої любі, якщо хочете навчитися в'язати даний візерунок, то додивіться відео до кінця. І так, давайте починати. Пров'язуємо з вами перший рядочок даного візеруночка. Краєву знімаємо, пров'язуємо дві виворітні, далі пров'язуємо одну лицьову, робимо накид, дві лицьових, дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицьові. Пров'язали з вами рапорт першого рядочка. Повторюємо знову. Дві виворітні, одна лицьова, накид, дві лицьових, дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицьових. Ще раз повторюємо: дві виворітні, одна лицьова, накид, дві лицьових, дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицьових. І так пров'язуємо до кінця рядочка. Повторюйте стільки раз, скільки вам потрібно. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо другий рядочок за малюночком. Лицьові петлі лицьовими, виворітні виворітними. Накиди не перехрещуємо і пров'язуємо їх також виворітними. Все, мої любі, пров'язуємо другий рядочок. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами третій рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо дві виворітні, І сім лицьових. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Це ми пров'язали рапорт другого рядочка. Повторюємо знову. Дві виворітні, сім лицьових, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І так повторюємо до кінця рядочка. Дві виворітні, сім лицьових. Повертаємо роботу і четвертий рядочок пров'язуємо за малюнком. Лицьові петлі лицьовими, виворітні виворітними. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами п'ятий рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо дві виворітні, дві лицьові, накид, дві лицьові, дві петлі разом з нахилом вліво, одна лицьова. Рапорт п'ятого рядочка. Повторюємо знову. Дві виворітні, дві лицьові, накид, дві лицьові, дві петлі разом з нахилом вліво, лицьова, дві виворітні, дві лицьові, накид, дві лицьові, дві петлі разом з нахилом вліво, лицьова. Пров'язуємо. Повертаємо роботу і пров'язуємо шостий рядочок. Шостий рядочок пров'язуємо за малюночком. Лицьові петлі лицьовими, виворітні виворітними. Накиди не перехрещуємо і пров'язуємо їх також виворітними. Виходить дві лицьових і сім виворітних. Повертаємо роботу і пров'язуємо сьомий рядочок. Краєву знімаємо, дві петлі виворітні, сім лицьових. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Рапорт сьомого рядочка. Повторюємо знову. Дві виворітні, сім лицьових, одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Пров'язуємо. Восьмий рядочок виворітний пров'язуємо за малюночком. Лицьові лицьовими, виворітні виворітними. Рапорт восьмого рядочка, дві лицьових, сім виворітних.
дві лицьових, сім виворітних. Так, пров'язуємо з вами дев'ятий рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо дві виворітні, три лицьові, робимо накид, дві лицьові, дві петлі з нахилом вліво. Пров'язали рапорт дев'ятого рядочка. Давайте пров'яжемо ще раз. Дві виворітні, три лицьові, накид, дві лицьові, дві петлі з нахилом вліво. Все, пров'язуємо. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами десятий рядочок. Дві лицьових, сім виворітних. Накиди пров'язуємо також виворітними, не перехрещуємо. Повторюємо знову. Дві лицьових, сім виворітних. Рапорт десятого рядочка. Пров'язуємо. Так, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами одинадцятий рядочок. Дві виворітні, сім лицьових, одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Це рапорт одинадцятого рядочка. Повторюємо знову. Дві виворітні, сім лицьових. Все, пров'язуємо. Пров'язуємо дванадцятий рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо дві лицьових, сім виворітних. Рапорт дванадцятого рядочка. Дві лицьових, сім виворітних. Пров'язуємо тринадцятий рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо дві виворітні, сім лицьових, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Рапорт тринадцятого рядочка. Дві виворітні, сім лицьових.
Пров'язуємо. Пров'язуємо чотирнадцятий рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо дві лицьові, сім виворітних. Рапорт чотирнадцятого рядочку. Пров'язуємо знову дві лицьових, сім виворітних. Так, все ми пров'язуємо з вами п'ятнадцятий рядочок.
Любі.
дві виворітні, сім лицьових. Пров'язали рапорт п'ятнадцятого рядочка. Повторюємо знову. дві виворітні, сім лицьових.
Так, пров'язуємо.
Пров'язуємо. Пров'язуємо з вами шістнадцятий рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо дві лицьових, сім виворітних. Пров'язали з вами рапорт шістнадцятого рядочка. Повторюємо знову. дві лицьові, сім виворітних.
І так.
Повертаємо роботу і пров'язуємо сімнадцятий рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо дві виворітні, сім лицьових. Рапорт сімнадцятого рядочка. дві виворітні, сім лицьових. Пров'язуємо вісімнадцятий рядочок. Краєву знімаємо, дві лицьових, сім виворітних. Рапорт вісімнадцятого рядочка. дві лицьових, сім виворітних. І так повторюємо стільки разів, скільки вам треба. Пров'язуємо з вами дев'ятнадцятий рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо дві виворітні, сім лицьових.
Пров'язали рапорт дев'ятнадцятого рядочка. Повторюємо знову дві виворітні, сім лицьових. Пров'язуємо двадцятий рядочок.
Пров'язуємо.
Краєву знімаємо, пров'язуємо дві лицьові, сім виворітних. Рапорт двадцятого рядочка. Повторюємо знову дві лицьові, сім виворітних. Ну от, мої любі, ми пров'язали з вами рапорт з дев'ятнадцяти рядочків, двадцятий це виворітний. Ось така краса виходить. У мене тут пров'язано три рапорти і виходить дуже красивий візерунок. На цьому в мене все. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Сподіваюся, вам все було зрозуміло і у вас все вийшло. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки і пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також пропоную вам ставати спонсором мого каналу, тоді у вас буде можливість заходити на ексклюзивні відео. Внизу під відео будуть також розміщені реквізити. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово, я вам буду дуже вдячна. Все, мої любі, кажу вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!